Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім топ п'ять ігрових ноутбуків, е, які краще обрати. Дивіться, дивимося, наприклад, купити а, ігровий ноутбук Asus. Наприклад, дивіться, перший варіант, е, ну, ціна де, то абсолютно точно така ж, як е, в цього мого ноутбука. Дивіться, ноутбук Asus TUF Gaming A п'ятнадцять, е, дивіться, процесор A M D, A M D Ryzen сім, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, екран сто сорок чотири герци, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, ігрова карта GeForce R T X двадцять п'ятдесят на чотири гігабайти. Процесор восьмиядерний. Ну, такий самий процесор, як е, в мене на моєму ноутбуці. От. І чи потягне він багато сучасних ігор? Так, потягне. Давайте, друзі, дивитися е, далі. Ось це перший варіант Asus TUF Gaming A п'ятнадцять. Далі. Купити ігровий ноутбук е, Lenovo. Lenovo. Так, ну дивіться, ось ноутбук е, ігровий Lenovo. Так, дивіться, ноутбук е, ігровий Lenovo LOQ п'ятнадцять A R P дев'ять. Бачите, цвіт луна, луна Грей. Ось такий цвіт. Коштує тридцять тисяч рівно по знижці. Діагональ екрана п'ятнадцять і шість, модель центрального процесора Ryzen сім, об'єм, точніше не Ryzen сім, Ryzen п'ять, об'єм О З У шістнадцять гігабайт, об'єм накопичувача п'ятсот дванадцять гігабайт, модель графічного процесора GeForce R T X тридцять п'ятдесят. О, це другий варіант. Далі третій варіант. Купити ігровий ноутбук H P. Так, ну дивіться, наприклад, от е, зараз. От, ігровий ноутбук H P.
Бачите, ігровий ноутбук H P е, Victus п'ятнадцять. А, дивіться, він коштує тридцять дві тисячі гривень. А, в нього процесор GeForce R T X двадцять п'ятдесят, е, ось е, виходить, ні, не процесор, ігрова карта е, чи GeForce R T X двадцять п'ятдесят, далі а, екран п'ятнадцять і шість дюймів, процесор A M D, а, A M D Ryzen п'ять, от, е, пам'яті оперативної шістнадцять гігабайт, вбудовано п'ятсот дванадцять. І це за а, тридцять, і це за тридцять дві тисячі гривень. Далі. Наприклад, купити ігровий а, ну, ноутбук. О, ігровий ноутбук M S I. Давайте подивимося. Бачите, ігровий ноутбук M S I за двадцять вісім тисяч ви можете отримати. Екран сто сорок чотири герци, діагональ екрану п'ятнадцять і шість дюймів. Е, Далі опера... оперативної пам'яті шістнадцять, е, вбудовано п'ятсот дванадцять, ігрова карта Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят на чотири гігабайти. Бачите? І це за тридцять, і це, знаєте, за скільки? За двадцять вісім тисяч. Бачите, друзі? І це лише за двадцять вісім тисяч. Ви тільки уявіть собі, за двадцять вісім тисяч такий крутий ігровий ноут. Так, ну це останній. Так, це вже четвертий варіант. І, е, на п'ятому місці в нас де і п'ятий варіант. Е, купити так, ігровий ноутбук. Asus. Дивимося ще один ноутбук Asus. Зараз я вам покажу. Дивіться, наприклад, точніше, ось е, гарний ігровий ноутбук Acer Nitro V шістнадцять. Діагональ екрану шістнадцять дюймів. Ігрова карта е, GeForce R T X сорок шістдесят на вісім гігабайтів. Екран сто шістдесят п'ять герц. Бачите, бач, екран шістнадцять е, дюймів. От, зарядка по, е, дивіться, наприклад, зарядка на п'ятдесят сім ват на тип накопичувача S S D. Бачите, вага два з половиною кілограми, покоління процесора A M D Zen чотири. Далі вбудована камера H D. Матеріал, матеріал корпусу пластик. Відеороз'єми H D, H D M I один. О, далі гаряча лінія Acer і так далі. Бачите, дуже га- ну, гарні доволі такі відгуки і добре. На е, перед тисячами підписниками я вам покажу останній е, шостий варіант. Це в нас ось такий ноутбук Acer Nitro V п'ятнадцять, е, процесор Intel Core i дев'ять, е, оперативна пам'ять тридцять два гігабайти, S S D на терабайт, е, відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят шістдесят на вісім гігабайт. І коштує шістдесят п'ять тисяч гривень по знижці. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.